На базі мут. Сьогодні зроблю невелику інспекцію. Десь підклинюю. Чи колодка. Коротше, розібрати, бо не котився. Стопік мій тюнінгований. Розібрати, подивитись, ну і міст тече. Позливати мастило сьогодні. Глянути, скоріш за все, що карби позакисали. Ну, гальма працюють, прокачані, нормально, це вже плюс. Рідина якась є, позливати. Без акума він був. Подивитись, що за проводка. Ну от у мене от цього 100% не було. Якісь білі, красні дроти. Потім воно десь іде, скоріш всього, на стоп. Ось ми знайшов стоп. Потім ось цей дріт. Ну, можливо, хтось робив йому стоп з машинки. Да, до речі, машинка підключена до цього. Машинка не була підключена. Ну, мені той стоп постільки, поскільки він вночі майже не їздив. Познімати обвіси, вихлопні зняти, коліна на зачисточку, глянути, що по тиску, чи з ніжки є тиск. Ну, просто цікаво, чи є тиск в системі. Наскільки глобально прийдеться мені його розбирати. Підвісити, зняти пера на переборку, бо ось переднє ліве тече. Подивитись. Я не думаю, що він десь падав, я не бачу якихось пошкоджень. Ручки у мене такі були, вони цілі. Щеплення жорстке. Десь в мене куча тросиків була, тепер все це знадобиться. Тому така невелика інспекція сьогодні, глянути, що там по піддончику. А я пам'ятаю, що у мене піддон з фільтром був. З фільтром. Подивитись, злити мастило, глянути, що там по стружечці, зеркало хороше. Зняти фару, вона, бачите, вигоріла, він на сонці стояв, просто вигоріла. Розібрати, що з газом. Газ у мене тут подвійний. З одного виходить в два. Також хочу, так як він стояв на вулиці, це проставочки. Я чомусь їх тоді погрунтував і не встиг пофарбувати, а може грошей не було на фарбу. Розібрати морду повністю, раму оголити. І перемазати також підшипники, пофарбувати, це все зробити вже, як кажуть, з досвідом. Якийсь хомут тут стоїть. Ну, коротше, також видно, що пластик На сонечку попікся гарно. Я думаю, що так як він на вулиці стояв, могли позакисати карби. Самі цих поплавки, чи як їх називають, ось подивіться, що з патрубками, патрубки нові, рік назад були нові. Тобто за рік на вулиці всьому прийшла срака. Ось незрозуміло, що це. Коротше, ось також хтось тут порався нормально. Скоріш за все, бляха-муха. Обрізаний стартер. Обрізаний стартер. Це воно йшло тут все на мінус. Коротше, треба за всім цим порозбиратись. Можливо. Паза 44. Мої наліпки. Ось також. Я вже не згадаю, як тут все було, але буду пробувати це робити, тому що без цього, ну, стартер потрібний. Скоріш за все, це мінусові проводи. Ні, це плюсові. І це плюс на стартер. Це підсилюючий плюс. І це, коротше, <laughs> вода тече з двигуна. В двигуну була вода. Звідки вона могла потрапити? Ну, через карби, через верх. Якщо тут йде вода, ще й підсоси тільки що були відкриті. Якщо ще підсос відкритий, то це взагалі. Я не можу навіть з колодця дістати гумку. Воно просто все там, дивіться, настільки закисло. Це нереально. Ця сторона також все ржавеньке, але дісталось. Хлопці писали там класна ціна. Я б за таку ціну теж його забрав. Але чим далі я з ним вожусь, ось вода з двигуна, тим більше починаю переживати, що ніхіра вона не класна. Я думаю, що тут штука ляже зверху точно. Вирішив все ж таки почати з морди. Все-таки морда найдорожча, що тут є. Ну, колодки ще походять. Супорти під приборку.
Я думаю, що воно стояло на вулиці в будь-якому випадку під переборку. Ну і диск гальмівний. Акуратно зараз поки шліфанути, змастити, вони все одно будуть лежати, хай трошки прийдуть в себе. Сосок ось на камеру стоїть нарівно. Колесо розібрати. І порівняння з заднім, передній хром спиць видно, що трошки, трошки гірший, тому що задній хром і ззаду він там року з 18-го, та які з 18. Ну, коротше, задні спиці перехромовувалися давно і себе вони ведуть краще. Ось брак майстра по збору. Колись у мене було, я вже потім сам дороблював проставочки, ось наскільки спиці діставали до супорта. У мене тут операційний стіл, пацієнт. Ну і колесо. Колесо, скоріш за все, спущене повністю. Тут просто така товста гума. Можливо, там вода всередині, потрібно буде його розібрати, повністю прибрати, глянути камеру, поставити сосок рівно. Якщо ні, камеру замінити. Ну, все-таки, хто знає, як його користувались ним. Така реалізація вихлопа, до речі, була з самого початку. Я його не переобладнував, тому що звучав він дуже класно. Ну і BMW робить таку реалізацію вихлопа. Звучав він дуже класно. Єдине, що я пообрізав ось тут. Чому? Тому що коліно було довше і через нахил вилки я коліно, тобто десь ось стільки я вирізав. Коліно було отак от довше, і через це колесо при вивороті било в коліно. Ну і можна побачити, ось тут також у мене при сильно такому швидкому гальмуванні колесо підтирало. Колесо підтирало. Зараз кермо зніму, гляну, що там підшипнички. Та й буду вести завтра до майстра пера, колесо на переборку, подивитися, що по підшипникам. Такі діла. До речі, я то вже забув, але ось так от я допрацьовував під ранталівський 20-й, 22-й руль, вірніше, допрацьовував отакі штуки під пульти Дніпра. Тобто, вон паучки живуть. Тобто пульти Дніпра були під 25 руль, якщо не помиляюсь, тут 22-й. Прийшлося так от таким от гаражним методом просити сусідів піднаварювати. До речі, руль пушка. Зберігся як новий.
Ось так виглядає підшипничок, в принципі, живий. Сальничок там дніпровський. І тут знизу тоненька проставочка, її майже не видно. Ось вона знизу. Для того, щоб підшипник дніпровський і перейти, ну, ось зверху можу показати. Ось. Це конічні китайські підшипники на Дніпро. В BMW вони також використовуються. На Аліку заказав, тому що бехівські стояли, тоді я не пам'ятаю, під двушку гривень, а ці щось 400 пара. І ось така проставочка, ось вона йде всередині під дніпровський роз'єм. Тобто там різниця невелика між Дніпром і Ямахою, Сузуки, вибачте, була. Але ось він так іде під дніпровський роз'єм всередині. Ну, а тут уже зверху я його робив по висоті, бо мені треба було, щоб він був трошки вищий. Обойма нормальна, підшипники нормальні. Помити, перемазати, бо, бачите, все також у воді. Так, все, на сьогодні все. Завтра вилку везу і поки. Можливо, бак ще зараз ще зніму. Ну, ось це мінус того, що не було обмежувача. Неправильно я зробив, тут нічого не приварював. І при вивороті просто вилка била в бак з однієї і з іншої сторони. Це тріщина. Сорян. Тут, до речі, це від ковровця бак. Він закручується не так, ось можна подивитись, а він закручується проти часової. Дуже якась така цікава система у нього, але що маємо, то маємо. Ну і тут уже хлопці шпаклювали мені. Тут великий шар шпаклівки. Скоріш за все, через це він поліз. Тому я зроблю те, що я не робив. Я його попісочу, бо перед цим і покрашу порошком, скоріш за все. Бо перед цим я його зачищав болгаркою. І ось цю частину завезу до майстра вистукати знизу також. Кріплення я робив сам. Якщо будуть вм'ятинки, гарненько виготовлю. І порошком нормально, в такий самий колір, нормально пофарбую. Такі діла. До речі, стоїть генератор Denso від, зараз скажу від чого. Якщо не помиляюсь, від Suzuki Gixxer. GSX-R, да, 750 від Suzuki Gixxer 750. Тут передня частина перероблювалась. Хтось мені з Броварів, якщо не помиляюсь, чи з Борисполя тоді робили 12-вольтний генератор. Насвічнички НЖК. Вони тут, до речі, білим було. Видно, чи вигоріло, чи їх хтось підсон так почистив. Зараз ставлю на злив гальмівну, супорти на переборку. Поки буду морду, там далі вже зніму вихлоп. До речі, тут коробка з окремим маслом. Тобто треба злити з коробки також масло.
Це коробка. Уявіть, в коробці вода просто. Якщо розібратись, ця вся вода, походу, замерзала. Можливо, видувала сальники. Сальники тут Японія в коробці. Спускаю гальмівну рідину. Ну і сама головна загадка. Чесно, не перевіряв, чи є вода в двигуні. Я думаю, є. Ось можна побачити, як риженька водичка піднімається, піднімається і піднімається. До речі, всі пробочки я виточував сам, бо стокові після другої закрутки злизувались. Тому тут все кастомне. Вода. <laughs> Вода. Вода, а потім пішов нігрольчик. Ну, не нігрольчик, вибачте. Тут був Ліквімолі 8590 для тяжкої техніки. Ну, вода. Вода мені дуже не подобається. Ну, скоріш за все, сальник мосту видавлений льодом. Видавлений льодом. Також ці сальники я не міняв. Ну, розібрати його, перебрати, передивитись. З барабана потекла вода, тобто там, де гальма барабані, також було багато води. Колесо також на переборочку. Ну, стан спиць мене радує, в принципі. Подивитись, що тут по підшипникам, вони дуже не в якісному стані також були. І ось масло можна побачити, яке прям впиталось. Можливо, спиці тут в гарному стані, тому що вони завжди були в маслі. Думаю, що вже точно на сьогодні все. Вихлопну зняв. До речі, вихлоп також купував десь на Аліекспресі. Він по факту нульовочка, але там щось всередині якась набивка є. Тобто чисто через вид він мені подобався. В принципі, Багато питань, багато роботи, але я все зроблю. Буду їздити. Карби також хотів би я, мабуть, поміняти на К68, а поставити сюди якісь Японію, Мікуні чи Кейхени. Рама, мабуть, буде такою. Її попередній власник як пофарбував, так вона, ну, от в супер гарному стані. Є іржа, але іржа не на рамі, а от на ніжках, десь на карданчику. Рама гарно пофарбована. Це вже я підварював, тому що тут іржа. А що це за провод? Це десь якийсь мінус. Да. З проводкою. Я так не любив цю проводку, тому що мені потрібно було з морди. Тут же ж була приборка, спідометр, з морди всю проводку перекидати під жопу. І я з тим возився разів 5 чи 6. Не любив це дуже сильно. Але знову придеться згадати все. Поїхав. Колеса відправляються до майстра. Пера також. Ну і супорти завезу все, щоб починили. Карбюратори. Просто вода. Зрозуміло, що тут уже нічого живого немає, але знизу цю голку я так і витягнути не можу поки. Що робити? Що робити, бо мені тросик потрібен. Додумався зсередини його підштовхнути, ну ось видно, що хтось його трошки гриз. Можливо, навіть я. Ось так от воно все закисло, і вода досі тут всередині. Да. Ну, є в двигуну вода. Задіри великі на циліндрах. В будь-якому випадку це все під... О, до речі, у мене є циліндри ЗМЗшні. КМЗ робив деталі двигуна, Київський мотоциклетний завод. І, можливо, у них колись було замовлення на ЗМЗ, Заволжський моторний завод. І колись я парочку циліндрів приберіг. Зараз піду їх пошукаю. Так, ну це та сторона, на якій був мотоцикл. Більш нахилений. Вода під клапанною кришкою. Так, ну трошки головку віддвигаю. З-під головки також йде.
Ось так. В принципі, тут точно з циліндрами повозитись. До речі, штанги. Зараз покажу, що в двигун хтось точно лазив. Тому що ось зліва штанга з Волги. Я перероблював, тому що на оригінальних штангах йдуть зазори, і вони тонкі, і приходиться робити дуже часто регулювання клапанів. Ця штанга з Волги, вона укорочена була, вони були укорочені і перепакований верх. Волговський також верх підходить, ну, тобто просто обрізана штанга, але бачите, товщина яка різна. Тобто в двигун хтось залазив. Ну, всередині ніби більш-менш, але ж це не показник. Води, тобто, багато не було. Мастило гарне, двигун всередині як новий. Але більш за все за вкладиші переживаю. Переживаю за вкладиші. Ну, тут задіри, звісно, на цьому такі нормальні. Сині аж пальці. Незрозуміло чому. Я їх грів при запресовці, але ну, от, якісь коцки таких я не пам'ятаю. І з цієї сторони коцки. Ну, тут подивіться, палець нормальний колір. З цієї синій. Цікаво. Можливо, тут реально було масляне голодання. Тут палець нормальний. І тут нормальний. Поїхали далі. Генератор живий, слава Богу. Це також я доробляв, тому що я згадав майстер, і ось я підварював. Майстер, який мені його зробив, просто насадив сюди цей шків. І коли я розкручував мотоцикл, ну, робив ремонт, то це підшипник працює. Тобто шків зліз, генератор не працював, у мене не було струму. І вон можна подивитись, як він носом мені туди прочухав. А я йому кажу, слухай, тоді також $100 було, 2700 я заплатив. Кажу, слухай, а як ти робив? Ну, так от і так от, показав йому. Він довго там сперечався, що не може такого бути, що він зробив на один генератор і все окей. Ну от.
Знайшов я ці старі циліндри. Не знаю, де я їх навіть взяв. Ось позначка ЗМЗ, Заволжський моторний завод. В принципі, присутня. Ну, якщо подивитись на КМЗшні, якість, мені здається, трошки буде відрізнятись. Тому що ЗМЗ, вони навіть звучать по-іншому. Ну, якщо подивитись на цей циліндр, товщина, то тут я явно сточив під 92, якщо не помиляюсь, а тут ще 87 поршня. Ну, я можу помилятись, це було давно, вже четвертий рік. Хон, якщо подивитись, ніби є, особливо з цієї сторони присутній. Але от задіри вверху біля ВМТ дуже великі. Ну, пройшов він небагато, це каже про те, що, скоріш всього, він перегрівався в цій зоні. Не знаю, кажуть, що фарбування циліндрів може давати такий ефект. Я б, мабуть, фарбував би знову, але бо чорний двигун все-таки дає вигляд класний. Але чи технологічно воно буде нормально працювати? Ну, ось ці подивитись. Я впевнений, більш впевнений, що вони пройшли більше. І я не бачу таких задір зверху. Тобто охолодження двигуна було, а тут якось так. До речі, фільтр ось цією стороною також був у воді. Тобто я показував фільтр польський, аналог дніпровського, нормальний. Ну, мені здається, що на мотоциклі після мене мало їздили, пробіг був невеликий, тому навіть масло після того, як зійшла вода, було таке свіженьке. Що сказати? Під переборку. Фарбування також було, так як я фарбував балончиком, видно. Все-таки, мабуть, я його все розберу і на порошкову покраску. А тут, поки то все буде робитись, розібратись з проводкою, довести все до ума. Крило також пофарбую. Раму, скоріш за все, не буду трогати. Ось можна подивитись. Рама в гарному стані. Так, маховичок у нас під стартер. Іржа є. Я його розберу. Там сальники японські стоять. Хочу передивитись на ці всі сальники. Потім вже буду збирати.
Поїхали! На сьогодні все. Далі будуть відоси, де я буду ремонтувати вже більш масштабно. Ну, немає сенсу знімати, як я перебираю. Можливо, щось покажу цікаве, якщо щось знайдеться в двигуні, але там все стокове. Майже стокове. Тут стоїть бронзова втулка на гітару, яка дає, ну так, просто коленвал був в алюмінієвій обоймі, а так він в бронзовій давав гарний тиск мастила. Ну, плюс піддончик збільшений, більш охолоджує масло і під фільтр. Фільтр. Там у мене йде з насоса такий шланг. І фільтр, якби через фільтр він щось там пропускає. Ну і центрифугу. Центрифугу я лишав для очищення. Тут центрифуга така є. Я її лишав, почистив на всякий випадок, щоб якщо десь там щось обірветься, щоб масло очищалось. Такі справи. Підписки, лайки. До зв'язку. Що по Дніпру? Колеса врятували. Це великий плюс. Вони рівні, тому що він стояв ось так на спущених колесах, і вони якісь були, ну, дуже тяжкі. Я казав на шиномонтажці, кажу, ну, вони спершу мені сказали, давайте ми зараз їх накачаємо, подивимося, що вони вирівняються. Я кажу, хлопці, дивіться, ситуація наступна. Мот довго стояв, давайте ми їх не будемо качати, ви їх розберете, передивитесь, щоб все окей було всередині. І якщо все окей всередині, зберете і накачаєте вже потім. Вони щось там трішки возмущались, але <clears throat> зробили так. Мот стояв, вода зайшла через спиці, там був лід, але слава Богу, як я і сказав, вони розібрали, зібрали і гума вирівнялась, бо був дуже великий ризик, що гума не вирівняється і колеса будуть криві і будуть дуже сильно бити на швидкості. Я вже подивився нову гуму на всякий випадок. Гума, в принципі, є, але все гуд. Мити, чистити, колеса збирати. Вилку сьогодні завіз на переборку. Тут підшипники передивився. І майстер, і я все окей. Єдине, що от по цим спицям потрібно буде трошки полірнути їх. Ось тут місця, де вони стояли. Не критично, але ось така іржа є. Це передні спиці. Тобто акуратненько, можливо, пастою поліровочною для хрому їх почистити. Ну ось пальцем, в принципі, якщо гарненько потерти, то воно прибирається. Не закисло. Це плюс. Заднє, як казав, <laughs> мабуть, тому що воно в мастилі, спиці в гарному стані. Спиці в гарному стані.
Задній підшипник, до речі, я за 7 років, ну, за моїх 5 років і 2 роки, хто на ньому їздив, не мінялось. Можливо, задній потрібно буде зробити. А так, це плюс, що гума в робочому стані.